Дякую вам. Степан Іванович, будь ласка. Ілевич. Хто їх має вам закладати гроші, щоб ви їх... Все, щоб я інакше не говорив.
Попереджено кожного відповідальну особу, який приймає металобрухт, для того, щоб не, не приймати ніякі комунальні вироби, тобто решітки, люки і тому подібне, не приймати на свої металоприймальні пункти, не приймати дані вироби.